Не тільки можна з вікна полюбуватися видом Карпат, Карпатських гір, а ще й послухати музику від місцевих музикантів. Ой, яка козочка мила. І конячка гарна. Конячка для села – це велика поміч. А козочка дає молочко. Замовили шашличок і вареники з черницею. <laughs> Водичку йдемо пити. Ми радуємося, ми радуємося, як діти. Ми радуємося відпочинку, ми радуємося життю. Ми радуємося і ми йдемо пити хорошу водичку лікувальну. Омелян Стоцький, який відкрив мінеральні джерела. Замовили шашлик, глітвейн, вип'ємо водички лікувальної сили, а потім будемо їсти шашлик, глітвейн, а потім знову будемо пити водичку лікувальної сили. Ввечері освітлення. Я тобі несу водичку до лікувального джерела. двадцять п'ять двадцять шість.
Як?
Дуже лікувальна водичка. Пий і будь здоровий. Водичка.
Да. Смачно.
Сірководнем оттягує, да? Багато людей набирають її. Упорядочили джерело. Спочатку водичка, потім шашлик. <laughs> Мені подобається тут відпочивати. Вода в джерелах безкоштовно. Люди добрі, чемні, хороші. Все гарно.
Погода як вона.
Хвойний ліс, красота. Смереки. Ростять далеко. Ой, смерека, чом ти так ростеш далеко, чарівна моя смерека. І квітка папороті обов'язково розцвіте для кожного. Хто любить життя, хто любить людей, хто любить тварин, хто любить собирати гриби і любуватися Карпатами, лісом. Для того завжди розцвіте квітка папороті. О-о, який красивий гриб! Угу, під папороті. Руденькі грибочки. Грибу і грибів дуже багато. Хвойний ліс, їх білки їдять.
Що, чекаєш шашличок, радуйся.
Рівноваги донести.
О, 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 дякуємо, дякуємо.
Ого, дякую.
Твейн, у нашого внука сьогодні день народження. Я хочу, щоб да, ми його вже дзвонили, вітали.
М, Ми його вже привітали.
Хочемо випити за його драгоценне здоров'я і за його хороших батьків. Щоб він радував дідушку, бабушку, тата, маму, був хорошим, чемним, слухняним хлопчиком.
Мгм. М.
За його здоров'ячко.
Під шашличок,
Глітвейн саме те гаряче вино із спеціями.
під глітвейнчик.
І вареники з чорниці і гарячий шашличок. Овочі прямо з костра. Овочі гріль. Кабачок, помідори, гриб. Тільки ж знайшли в лісі гриба, а нам уже гриба подали на грілі. Як швидко, тільки захотів і вже маєш. Кабачок на грілі дуже-дуже смачно. Я ждала цього моменту. Я роблю вдома з вишнями, з маліною, з чорницею. У нас чорниця в нашому регіоні не росте. І мені вареники з чорницею це дуже прикольно. Взагалі я чорницю дуже люблю. Трошки вони з виду темні, але начинки багато, аж сок капає. Як варенички? Правда ж смачно. Соснових шишок
Ну да, воно для імунки дуже воно даже це.
для імунної системи. А тут скільки такі наливочки класні.